Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українська оборонна промисловість вийшла на темпи виробництва шести самохідних гаубиць «Богдана» на місяць. Про це нещодавно повідомив президент у соцмережах. Минулого тижня керівник української компанії, що є субпідрядником у виробництві цих САУ, також підтвердив серійний випуск «Богдан» та розкрив низку деталей. Так, стало відомо, що українські самохідні гаубиці випускаються паралельно у кількох модифікаціях для збільшення обсягів партії. Крім того, виробник також розробляє ще декілька версій САУ на додачу до них. На Запорізькому напрямку помітили танки П Т дев'яносто один «Твердий», які Польща передала українським військовим. Кадри з цими танками нещодавно показало українське видання. Польські танки стоять на озброєнні в одній з окремих механізованих бригад, яка захищає цей напрямок. Українські танкісти розповіли, що освоїли бронетехніку у Польщі лише за п'ять тижнів. П Т дев'яносто один має сучасні системи керування вогнем та зв'язку, захист танка і екіпажу, додатково посилений навісним динамічним захистом. Польща передала Україні десятки таких танків. Німецькі самохідні зенітні установки «Gepard» показали найкращі результати у збитті ворожих безпілотників. Про це заявив речник Повітряних сил Збройних сил України. Йдеться про співвідношення витрат до ефективності ураження ворожих дронів, які атакують українські військові об'єкти та критичну інфраструктуру. Самохідні зенітні установки «Gepard» з дві тисячі двадцять другого року передає Україні уряд Німеччини в межах військової допомоги. Також Сполучені Штати Америки викупили в Йорданії шістдесят таких установок для України. Збройні сили України та інші сили оборони отримали ще п'ять тисяч еф пі ві у межах операції «Єдність». Про це повідомили на платформі United двадцять чотири. Як йдеться у повідомленні, у якості подарунків кожен дрон обладнали кумулятивними та осколково-фугасними снарядами, тож військові отримали пташок у повній бойовій готовності. Німецький концерн отримав нове замовлення на постачання Україні артилерійських снарядів на сто сорок два мільйони євро, про це повідомляє офіційний сайт концерну. Також в середині жовтня дві тисячі двадцять третього року уряд Німеччини замовив понад сто тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, призначених для України, які також будуть вироблені на потужностях німецького концерну.
А вже на початку листопада концерн отримав від уряду Німеччини ще одне замовлення, але цього разу вже на виробництво близько ста тисяч мінометних мін калібру сто двадцять міліметрів для України. Благодійний фонд Сергія Притули замовив двісті важких ударних еф пі ві-дронів «Мамонт». Цей дрон може нести чотири кілограми вибухівки на відстань у дванадцять кілометрів. Однак з бойовою частиною півтора кілограма максимальна відстань зростає до тридцяти кілометрів. Також благодійники придбали дві тисячі базових семидюймових ударних еф пі ві-дронів, а також профінансували курс підготовки для чотирьохсот двадцяти операторів. Міністерство оборони готує замовлення на сімсот п'ятдесят бойових броньованих машин українського виробництва. Заступник міністра оборони України розповів, що бронемашини будуть різних типів. Нагадаємо, зараз в Україні значна кількість вітчизняних компаній займається проєктуванням та виробництвом різних броньованих машин. Крім того, планується в рази збільшити виробництво вітчизняних мінометних мін та розпочати масштабне виробництво різних снарядів. Державна компанія «Укрнафта» запустила в роботу нову нафтову свердловину з початковим добовим дебітом нафти тридцять тонн. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Наразі відбувається процес освоєння. Роботи провели в стислі терміни. В «Укрнафті» зазначили, що це вже третя свердловина, пробурена компанією у дві тисячі двадцять третьому році. До кінця року на цьому ж родовищі мають бути побудовані ще три свердловини. Українські машинобудівники виготовили нове обладнання для української шахти. Його вага майже двадцять п'ять тонн, а висота понад дванадцять метрів, у нього триста двадцять вантажів. Це дозволяє йому плавно рухати великі вантажі у шахті, що забезпечує безпеку та ефективність роботи. П'ять нових українських мостових кранів успішно експлуатуються в новому цеху та на складі великого закордонного холдингу. Про це нещодавно повідомило офіційне представництво компанії в Україні. Крани задіяні на виробничій лінії в процесі виготовлення та комплектації нового обладнання, а також для завантаження готової продукції на автотранспортні засоби. При встановленні спеціалісти українського заводу провели роботи з оснащення підкранових шляхів та струмопідводів для майбутніх мостових кранів. Міністерство економіки України розширює програми підтримки бізнесу. У дві тисячі двадцять четвертому році малі та середні підприємства зможуть отримати від держави п'ятнадцять тисяч грантів на розвиток. Також у Міністерстві економіки додали: зокрема, на дві тисячі двадцять четвертий рік ми заклали в бюджет вісімнадцять мільярдів гривень на продовження доступного кредитування вітчизняних підприємців за програмою п'ять сім дев'ять відсотків. Міністерство соціальної політики перезапустило раніше розроблену програму «Рука допомоги», згідно з якою непрацюючі громадяни з малозабезпечених сімей можуть отримати кредит на започаткування або розвиток власної справи.
Суть програми полягає в тому, що непрацюючі працездатні особи з малозабезпеченої сім'ї можуть отримати одноразову безвідсоткову допомогу в розмірі до ста тисяч гривень для відкриття власної справи. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.